За кільканадцять метрів до стадіону робітники обгороджують дорогу для будівельної техніки. Далі стоїть високий паркан, за яким робота аж кипить.
На данном этапе происходит
На даному етапі на двох трибунах відбувається демонтаж залізобетонних конструкцій, пластикових сидінь, адже в проєкті вони йдуть нові.
Після цих робіт приступатимуть до наступного етапу. Буде демонтаж цегляних стін, перегородок і підтрибунних приміщень. Працівники кажуть, є ділянки нормальні, а є такі, які доводиться повністю демонтувати. До слова, востаннє частковий ремонт тут робили у дві тисячі восьмому році.
восточная трибуна, она.
Східна трибуна у жахливому стані, тому і більше на ній відбувається робіт по демонтажу залізобетонних цегляних стін. Західна трибуна у кращому стані, буде збиватися штукатурка, яка там зараз є, до цегляних стін, після чого будуть відбуватися нові роботи.
Згідно проекту, усі роботи повинні завершити до травня дві тисячі двадцять першого року. Ось такий вигляд у майбутньому матиме стадіон, принаймні згідно проекту.
Східна трибуна, там буде легкоатлетичний манеж на всю трибуну. Західна трибуна, будуть роздягалки, прес-центр. Східна і західна трибуни, вони будуть з навісами, обшиті профлистом.
А це легкоатлетичний манеж. Донедавна тут ще займалися спортсмени. Сама зала у жахливому стані, обдерті стіни, холод та грибок.
І воно все затікало, опалення немає, тому грибок з'їв стіни, щось ліпити було без опалення, ну, це не було сенсу.
У майбутньому цей зал мають з'єднати з іншим, обладнати роздягальні та душові.
Цей зал має бути з'єднаний, два зали мають бути з'єднані протяжністю сто сорок метрів. Ну, відповідно, будуть роздягальні, душові, все, все те необхідне, що потрібно буде для подальшого заняття спортом.
Реконструйований стадіон повинен відповідати всім загальноприйнятим стандартам і стати придатним для проведення міжнародних змагань. У проєкті передбачено вісім бігових доріжок і стодесятиметровий критий легкоатлетичний манеж на три доріжки, зал для проведення змагань з важкої атлетики. Поки що із міської скарбівні виділили п'ятдесят мільйонів. Загальна вартість робіт – майже двісті мільйонів гривень. Любов Данча, Назар Забейда. Новини Рівного.